Сьогодні весь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. І, звичайно ж, для кожного українця рідна мова то є українська. Ми скористалися такою нагодою і запиталися в роздільнянців, наскільки вони чудово знають соковиті, розкішні, такі кристалічні українські витончені наші слова. Чи чули ви таке слово, як метикуватий?
Метикуватий?
Так.
Ні.
Ні.
Працьовитий. В такому смислі, мабуть, да?
А дуже швидко він щось от знаходить виходи з ситуації.
Кмітливий.
Чи це розумний?
Правильно. Правильно.
Розумна людина.
Метикувати – це думати, а метикуватий значить думаючий.
А таке слово, як ятрити.
Як травити, як
Ну, как бы растравливать.
Ятрити? Ні.
Ні, не пам'ятаю.
Ні. Що таке?
Чимось оприскується і що то робиш таке? Розказувати про себе, який ти гарний, який ти добрий.
Псувати настрій, я б так це, що серце ятрити.
Бередить душу, ну, наверное.
Якась відчувається біль або стурбованість.
Ятрити душу.
Так, ятрити серце. Правильно.
Так, це означає робити чи боляче, чи неприємно.
Правильно, спричиняти біль. Правильно.
Ятрити рану, значить ятрити душу, да. Ятрити щось робити боляче.
Галасвіта.
Галасвіта?
Піти галасвіта.
Ну, это как во Вселенную, в иной мир, может быть.
Мені здається, що це, можливо, якась галаслива людина. Щось таке.
Космос. Піти з цього світу чи... Ні, не знаю цього.
Ні.
Ну, мабуть, якесь мандрівництво.
Всесвіт, мабуть.
Галасвіта – це зірвався дуже рано, не думаючи, і летить, біжить.
Куди-небудь.
Куди очі дивляться.
Піти в світи, піти кудись в далеку дорогу. Да?
Ага.
Так.
Вот я же говорю, тут такой подвох.
А таке слово, як дебелий.
Нерозумний.
Ну, це трошки, напевно, нерозумний чоловік.
Може, якась в'яла.
Мабуть, щось такий грамотний или такой всезнающий.
Дебела.
Асоціація геть не спрацьовує?
Ні. Тільки погані.
Ну, такий красивий, гарний, дебелий.
Скажімо так, закоренілий, як по-другому сказати, неподвижний.
Дебелий — це сильна, ну, можна сказати, така, ну, як Вірастюк. Сильна людина.
Дебелий здоровий.
Великий.
А дебелий — це міцний.
Моцний, кремезний. Так, правильно, абсолютно правильно.
Мощный, крупный, такой сильный, например, дебелый мужчина.
Дебелий — це значить великий, товстий, кремезний. Да.
А таке слово, як славень.
Славень. Славити слав'яни.
Так, правильно, так, корінь це від слова славити.
Славити слав'я. Славиться.
Славень? Ну да, слышала.
Ні, славень я теж не зустрічав.
Ти там, мабуть, кого-то хочеш прославити його. Так я поняла.
А славенний, ну, знаменитий.
Славень значить прославлена людина, прославлений хлопець, про якого йде слава.
Синонім до слова гімн. Це пісня, яка щось прославляє.
Пісня, славень, гімн.
Так.
Ну, мабуть, гімн.
Гімн.
Ну, гімн, тобто гімн.
Якщо жінка обіймає ту чи ту посаду на підприємстві, ви до неї звертатиметеся як очільник чи очільниця?
Очільник.
Все ж таки очільник.
Так.
Я очільниця, сказала.
Заступник чи заступниця?
Заступниця.
Директор чи директорка?
Директорка, як жінка.
Директорка.
Все ж таки очільник. Бібліотекар.
Ну, очільниця.
Все ж таки очільник.
О, якщо вона очільниця виходить, якщо очільник, це мужчина вийде, а очільниця жінка.
Все ж таки очільник.
Очільниця. Для мене Р, ну не бібліотекарка, або як директорка. Мені це як то, ну для слуха ніяк.
Ну, якщо жінка, то вона директорка.
Очільниця.
Ви за фемінітиви.
Тому що колись говорили очільник якоїсь посади, а зараз жінок називають завжди закінчення ця.
Ось ми і перевірили, як роздільнянці знають українську мову. І хочемо сказати, що не бійтеся помилятися, оскільки на помилках, саме на помилках людина і вчиться. І як казав Вольтер, що чужу мову можна вивчити за 6 років, а рідну скільки не вчи і до кінця не вивчиш. Все життя її можна вчити. Тож зичимо вам, щоб ви берегли, плекали і щодня вивчали хоча б по одному слову. І так за все життя у вас накопичиться великий словниковий запас розкішної української мови. Зі святом, з Міжнародним днем рідної мови.